Театр. Театр – це мистецтво перевтілень в різних персонажів та чарівне вікно у світ фантазій та мрій. Театральне мистецтво зародилося в стародавній Греції. Перший театр складався лише із сцени та глядацьких місць, розміщений під відкритим небом. На початку в театральному мистецтві гру акторів реалізовували лише чоловіки і навіть жіночі ролі, і часто використовували різні маски. Сучасні театри мають багато приміщень, не лише залу і театральну сцену, а ще фоє, в якому знаходяться глядачі в перерві та перед виставою, костюмерну, де знаходяться та зберігаються різні костюми акторів, ну і, звісно, гардеробну, в якій зберігаються речі глядачів. Особливості архітектури театрів заключається краса та вишуканість, а оздоблення інтер'єру занурює нас у казковий світ мистецтва та краси. Театральні зали мають купольну систему для акустичної неповторності звучання. Тобто, щоб всіх акторів та гру оркестру було добре чути, у цьому нам допомагає купольна форма стелі в театрі. А для того, щоб усім глядачам все було гарно видно, використано поступовий підйом кожного наступного ряду сидячих місць. У театрі поєднується багато різних видів мистецтва та діяльності людей. У драматичних театрах проходить гра акторів, які розмовляють, а ось в музичних співають та танцюють. Мова театрів незвичайна. На сцені театру оживають герої казок, оповідань та інших творів.